Це спільна ініціатива кожного члена нашої команди. Наслідок це причина, яка створювалася протягом тисячоліть. Цей проект направлений на відтворення історичної пам'яті.
Це складова національної самоідентичності. Має об'єднувати і нагадувати про те,
Що ми можемо досліджувати правду сімейним шляхом української та кримськотатарської
мистецтво, історію, культуру серед корінних народів України та українського народу.
Це було таким поштовхом для ідеї цього проекту «Zincir».
Одним із найпоширеніших міфів про Крим у радянські часи була депортація кримських татар, а точніше її причини. Як писалося в офіційних документах, це рішення, тобто примусова депортація, мотивувалася співпрацею татарського населення з німецько-фашистськими окупантами та створенням націоналістичних батальйонів з числа кримських татар, які перейшли на бік ворога. На думку радянських та російських дослідників, ці 10 добровільчих батальйонів по 200-300 осіб громили партизанські бази, випалювали населені пункти та винищували їх мешканців. Кремлівські історики наводять конкретні цифри. Вбито 86 тисяч мирних жителів Криму. Ще 47 тисяч військовополонених нібито були винищені кримськотатарськими націоналістами. А ось 86 тисяч людей було викрадено до Німеччини. І все це робили 10 татарських батальйонів по 200-300 людей. Особливо наголошувалося, що серед загиблих та полонених мирних жителів Криму були росіяни, українці, юдеї, греки та роми. Важливо було нав'язати ці псевдофакти, розпалити міжнаціональну ворожнечу, а найголовніше – не ставити запитання, звідки були взяті такі дані, оскільки рішення партії та їхня особиста статистика обговоренню не підлягала. Тобто це і стало причиною жахливої депортації.
Але відразу наводимо довідку. Із 32 керівників підпільних організацій Криму 25 були кримські татари. Під час окупації німці розстріляли 12 тисяч кримських татар. За зв'язок з партизанами спалили на півострові 127 сіл, із них 102 лише кримсько-татарські. Серед кримських татар 7 героїв Радянського Союзу, один із них двічі. Героєм Польщі став кримський татарин Адаманов. Під час війни було 4 генерали, 85 полковників, 100 підполковників, 35 людей стали кавалерами Ордена Слави. 50 тисяч кримських татар під час війни були удостоєні високих нагород. Загинуло на фронтах 55-59 тисяч кримських татар. На боці ворога виявилося менше ніж 1%. Депортація – це найтрагічніша сторінка в історії кримських татар. Це було моральне та буквальне фізичне знищення нації. У той час, коли на фронті гинули найкращі сини цього народу, людей похилого віку, жінок та дітей у вагонах для худоби вивозили до Середньої Азії та на Урал. Внаслідок цієї операції загинуло понад 46,2% людей. Це був справжній геноцид кримсько-татарського народу. Голод 1921-23 років та репресії 30-х років забрали десятки тисяч життів з-поміж кримських татар. Вже тоді комуністичний радянський уряд готувався реалізувати програму «Крим без кримських татар». Можливим це стало з початком війни між СРСР та Німеччиною. Як відомо, оборона Криму на самому початку війни зазнала повного фіаско. Вже восени 1941 року півострів повністю окупували німці, а провал партизанського руху був поставлений у провину кримським татарам. Річ у тім, що керівники цього самого партизанського руху в Криму Мокроусов та Мартинов, щоб приховати свої грубі помилки за провал військової операції, поширили міф про нібито поголовну співпрацю кримських татар з окупантами. У липні 1942 року Мокроусов направив до Москви доповідну з дезінформації про те, що переважна більшість кримських татар гірської та передгірної частин пішла за фашистами. Можливо, саме тоді доповідну взяли до уваги. Однак ми досі не знаємо, кому саме з найвищого керівництва Кремля прийшла ідея вислати корінний народ за межі Криму.
Те, що до депортації готувалися кілька років, свідчить той факт, що вже навесні 1944 року народний комісар НКВС, він же генеральний комісар державної безпеки Лаврентія Берія та народний комісар НКВС Меркулов вже підписали цілком секретний наказ НКВС від 13 квітня 1944 року про заходи щодо очищення території Кримської АРСР від антирадянських елементів. У цьому документі наказувалося очистити територію Кримської АРСР від агентів шпигунських резидентур, німецьких та румунських розвідувальних та контррозвідувальних органів, зрадників батьківщини та активних посібників, ставлеників німецько-фашистських окупантів, учасників антирадянських організацій. Для забезпечення цієї масштабної акції перед її початком у Крим було перекинуто війська Народного комісаріату внутрішніх справ СРСР. Вже призначили керівників майбутньої операції – Кобулова, Сєрова, Сергієнка та Фокіна. А тим часом з 11 квітня по 10 травня 1944 року під час кримської окупації Четвертим українським фронтом було повністю звільнено від німецьких окупантів Кримський півострів. Здавалося, сама природа Криму святкувала довгоочікуваний день. Населення півострова радісно вітало бійців Червоної армії, у лавах яких було чимало кримських татар. Їм якраз дали відпустку, щоб вони могли побачити рідних, які пережили страшні роки окупації. Серед них був і герой Радянського Союзу, льотчик Амітхан Султан. Крим святкував перемогу і не підозрював, яка нелюдська трагедія насувалася від справжніх зрадників, які боягузливо вдарили по найслабшому населенню – жінкам, людям похилого віку та дітям. Доля кримськотатарського народу вже була вирішена наперед. 10 травня Берія дав на розгляд Сталіну проект рішення Державного комітету оборони про виселення всіх кримських татар з території Криму. З огляду на зрадницькі дії кримських татар проти радянського народу та виходячи з небажаності подальшого проживання кримських татар на прикордонній околиці Радянського Союзу. Тобто весь кримсько-татарський народ від новородженого немовля до людини похилого віку був звинувачений у співпраці з ворогом. Що ж керувало особисто Сталіним у ці доленосні для кримськотатарського народу дні? Адже депортація була викликана не випадковим капризом цього тирана. Вона мала чітку політичну мету. І, звичайно ж, масштабна акція не могла бути прийнята лише за тиждень від дати Беріївського листа. Вона готувалася як мінімум протягом декількох років.
Знову ж таки, мені здається, що тут сукупність причин. Водночас, і колись мені це сказала моя мама, мені дуже сподобалось, що Сталін хотів якось виправдати окупацію 41-42 <laughs> років, а Крим був окупований одним з найперших, як і значна частина України. І як сказала моя мама, якби українців не було так багато, їх би спіткала доля кримських татар, їх би так само всіх запакували і кудись вивезли. Просто це фізично не вдавалось, тому що українців було більше. Тому тут оце теж відвічне бажання імперії на когось перевісити відповідальність за свої злочини, тому що ця земля була віддана, Сталін же хотів наступати, він не міг, не готувався оборонятися, тому так легко потрапили землі під окупацію. І, тобто, покарати цей народ, якого окупували, і таким чином здійснити депортацію. А ще, можлива причина, мені здається, абсолютно достовірна, це ще й він боявся таких міцних етносів, які можуть чинити йому опір, і набагато легше було просто спробувати розчинити кримських татар серед інших народностей. І величезний героїзм народу в тому, що цього не вдалося, що кримські татари таки змогли зберегти і мову, і культуру, і пам'ять. І найголовніше пам'ять про цей злочин, що це тепер, на мою думку, таке щеплення перед ілюзіями, перед іншими цими пропагандою росіян.
11 травня 1944 року було складено та підписано постанову ДКО, яка стала офіційним обґрунтуванням депортації кримськотатарського народу. У ньому докладно наводилися вигадки на кшталт шпигунсько-диверсійної діяльності кримських татар у глибокому тилу Червоної армії. Отже, варварську акцію призначили на другу половину травня. Інформація про підготовку такої великої кампанії, яка готувалася у звичайному для Кремля режимі секретності, просто не могла просочитися назовні. У Крим було стягнуто війська Народного комісаріату внутрішніх справ СРСР. Почався поголовний перепис населення. Але насправді переписували лише кримських татар. Було уточнено та перевірено всі адреси проживання кримсько-татарських сімей у містах та поселеннях зі змішаним населенням, а в селах, населених лише кримськими татарами, розміщено військові підрозділи. Усього було відряджено до Криму 32 тисячі оперативників, офіцерів та бійців НКВС.
Враховуючи, що ще не припинилися воєнні дії, мирний народ не звернув належної уваги на людей у військовому. Навпаки, є факти, що місцеве населення з-поміж кримських татар запрошували цих бійців НКВС до себе додому та годували їх, бо люди не особливо розбиралися в підрозділах. Для них солдати Червоної армії та НКВС були однакові. Але потім ці ж самі люди прийшли до їх домівок з іншою метою. Отже, це було готово. Згідно з графіком депортації, вона мала розпочатися рано вранці 18 травня. Майже одночасно по всьому Криму 18 травня о 4 годині ранку трійка на чолі з сержантами, офіцерами та оперативниками вдиралися до будинків кримських татар і оголошували: «Іменем радянської влади за зраду батьківщині ви виселяєтеся до інших районів Радянського Союзу». У середньому давали на збори 15 хвилин, але насправді час, відпущений на збори, кожен старший групи відмірював за власним бажанням. У когось не було навіть і 15 хвилин. Напевно, не знайдеться стільки слів, щоб описати той стан, у якому знаходилися люди, які ще недавно пережили жахи німецької окупації. Люди були налякані, розгублені, не розуміли, у чому їх звинувачують, виселяючи з рідних домівок. Тут треба зауважити, що більшість кримських татар похилого віку взагалі не розуміли російську мову. Хтось встиг взяти щось цінне, а хтось розгублено схопив якусь дрібницю. Їх заганяли на площі, вантажили в машини і до світанку не дозволяли їх покидати. А потім людей вивозили на найближчу залізничу станцію, а тут їх чекали вагони, що служили для перевезення худоби. Свідки розповідають і про випадки фізичних знущань, коли людей могли побити солдати та кидати у вантажівки. Над вірою теж знущалися, відбирали Корани та кидали у вбиральні. Багато сучасників депортації свідчать про те, що до ешелонів не були доставлені тяжкохворі, нетранспортабельні кримські татари. Їх фізично ліквідували. Все це відбувалося одночасно по всьому Криму. Тих, хто знайшов у собі мужність чинити опір депортації, також розстрілювали. Жорстокість солдатів доходила до того, що мешканцям цілих сіл офіційно оголошували, що вони будуть поголовно розстріляні. Люди вже прощалися один з одним.
67 ешелонів, набитих кримськими татарами, були відправлені в Середню Азію та на Урал. І це був справжній ад на колесах. За кілька днів Крим збезлюдів, осиротів, з корінням був вирваний народ, якого виростила кримська земля. Спустіли будинки, що зберігали дух і тепло своїх сімей. Мародерство ці місяці були дуже популярним заняттям у Криму. Наприклад, солдати, що нещодавно захисники, дійшли до того, що, пограбувавши будинки, посилали трофейні речі поштою до себе додому прямо з Криму. Сьогодні, на жаль, ми не дізнаємося ніколи, скільки насправді знайшлося любителів поживитися на чужому горі. На жаль, нам невідома точна цифра загиблих у дорозі людей та в перші роки заслання, але за даними Національного руху кримських татар, за період депортації та перші роки заслання кримсько-татарський народ втратив 46,2% від загальної численності. З огляду на наслідки цієї трагедії можна повною мірою говорити про цілеспрямовану політику геноциду проти кримсько-татарського народу, який завдав незворотних наслідків. Що ж стосується солдатів Червоної армії, кримських татар, які поверталися у 1945 році з перемогою до рідного Криму. Щойно вони вступали на рідну землю, як тут їм давали рівно 24 години на виїзд до Середньої Азії. Такими були наслідки трагедії 18 травня 1944 року. І пам'ятайте, що з Криму все почалося, Кримом все і скінчиться.